Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні. Значить тако, дивіться, щоб зняти повністю з себе, ну, з того одного з двох, відповідальність за матюки, за якусь таку нестандартну поведінку. Все, що відбувається в моїй голові, яке я старався стільки часу стримувати, пора випустити на свободу. Ви знаєте, що в кожної людини, особливо в якогось чоловіка, який має діло з тракторами, з машинами, з технікою, в голові завжди є хтось другий. Це альтер его, так? Мене звати Роман, ви всі знаєте, ну, більшість. От. Але канал називається Техно Ворон. А Ворон — це така некая сущность, да? Яка глибоко закрита в самих таких закромах моєї підсвідомості. Але коли діло стосується отаких відосів, да, той другий проситься на свободу, але я його максимально стримую. Іншими словами, в мене такі думки в голові, знаєте, мішаються. Тобто треба, щоб думав хтось один з двох. І я постараюся зараз пояснити, що якщо відео буде називатися «Реакція Ворона на щось там», да, то це буде той другий. А коли буде там огляд на огляд, наприклад, або відповіді на питання чи інші нормальні назви, то це буде нормально, без жодного матюка, так як я поводжуся стандартно. Але коли справа доходить до обману, до якоїсь несправедливості і так далі, це все буде казати той другий, якого звати Ворон. Так що, якщо що, всі питання до нього, до мене діла ніхто щоб не мав. Значить тако, починаючи з тої секунди, ми починаємо розбиратися. Значить, знайшов я тих двох підарасів, які мені ніхуя не можуть протиставити тепер, тому що канал цей закинутий давно. От чого той дебіл назвав свого того любовника Валерчиком. Допустим, мені якийсь там незалежний ревізор писав, ще той довбойоб. Коментарі його читати не бачу смисла, тому що він даун. Це видно, людина неграмотна, розділові знаки і всі інші моменти пунктуації, він нічого взагалі не розбирається абсолютно. В общем, довбойоб. Я казав, дитина дебіл, горе в сім'ї. Подивимося, як все починалося 2-3 роки назад. Ну, якщо YouTube каже 2 роки назад, це вже майже 3 роки назад, грубо кажучи. Це 100% більше 2,5 років тому. Все починалося сообща, то есть площадка та сама, хуй на них. Але вони не обдивилися таке Один з другим вони там розпиналися, особливо той з міні-трактор Укр. Розпинався, що стільки проблем, стільки всім треба заплатити, тири-пири. Ну так вот, дурню, блядь, ти ж відкрив всім зразу правду. Як воно все відбувається, звідки береться та націнка сумасшедша. Зборщик хоче заробити, експедитор хоче заробити, бо, походу, експедитор ще тебе найобує. Ну, 15 тисяч за рейс, йому треба 3000 кілометрів наїздити на 15 тисяч гривень. Солярка по 49 гривень. Робимо скидку, у мене теж був бус грузовий. Робимо скидку на то, що спринтер 316 з прицепом більше 10-11 літрів солярки не всосе. Хай 12. Потому що це дізель. Це раз. Хуйня. Добре. Робимо скидку на їхнє образування, хуйове познання у математиці і всіх інших сферах науки і техніки, як ми бачимо на цих відосах. Якщо людина ідіот, то це надовго, як казав Папанов. Хуйня. Давайте ще зайдемо з другої сторони. Незважаючи ні на що, рано чи пізно, то в нас получиться. Того, що це не треба створити другу якусь фірму. А просто, якщо, кажу, суть канала, да, от, якщо ви мені не вірите, в Ромки спитається, да, суть канала — це помогти людям, а не когось другого під'їбати. Подйоб відбувається тільки їхніми своїми язиками і руками. Тобто я вам просто показую, як воно є насправді, блядь. А це все інше, то все хуйня. Я нічого ніяк абсолютно не можу вплинути напряму на них і те, що в них там відбувається, крім них самих. Тобто, якщо ти робиш хуйню, блядь, то тобі ніхто не винен. І потім не треба нікого звинувачувати. Наприклад, ще той писав незалежний ревізор, ну да он нахуй. Типа, після того, як я пропіарив канал на 115 тисяч підписників, в них почалися дзвінки і почались покупки в них. Ви розумієте цю глибоку думку, блядь? Пахне хуйньою, реально, потому що це логічно подумати, дурню, блядь. Я їх обхуєсосив, мені люди довіряють, вірять, це видно в коментарях, і до них почалися дзвінки. Ти придурок нахуй. Кончений. Просто, блядь, йобнутий на голову. Але все почнеться з того, що ми просто розкусимо, з чого то все починалося. І ще одне, навіть якби, я кажу, люди почали би чимось займатися, тим всім, неважно. Ми все виключаємо, що? Саме перше — це навар, саме друге — це зарплату всім звінам, там ці зборщики, хуйорщики і все остальне. Розумієте, це більша частина ціни трактора, це все загрібає фірма. Як не крути. Ну так що ти хочеш? Я до тебе кажу за ціни, правильно, бо ціни йобнуті, бо ви дерете, блядь, як йобнуті. От і все. Я ці всі пункти можу В майбутньому, недалекому, не за 5 років, не за рік, а скоро. Я ці всі пункти можу викреслити нахуй. Понімаєте чи ні? Ви будете розказувати людям, як то все тяжко їздити на машинах по 100, по 200 тисяч доларів і казати, як то тяжко жити. Колись мій знайомий робив в пана в Польщі, так? То панові так було, блядь, не получалося, такий убиток був, що він аж на 2 місяці в Єгипет з цілою сім'єю полетів і ще й з сім'єю свого друга. Так не получалося. І вам так всім не получається. 100 доларів з трактора. 100 доларів з трактора, хлопці, зараз то нема нічого. На 4 тисячі ти на місяць в магазині нічого не купиш. Їсти навіть, їсти. З комунальних в Києві десятка. Добре, ти продав 5 тракторів, 10 тракторів, допустим. Ну кажу, те все так просто, ви так би не розпиналися, якби то щось не получалося. Так що хватить, блядь, піздіти, бо ваша піздьош вже всім, блядь, поперек горла стоїть, понімаєте чи ні? Заглянем, заглянем, блядь, подивимося, хто ти. Прийдеться спочатку дивитися, хоча не хочу, блядь. 16 лайків, їбать, пізда нахуй. У мене за стільки просмотрів буде 100 лайків.
Привет всем, дорогие друзья, работники полей.
Пошел нахуй. Хуей.
Представляем магазин Трактор Трейд. Он новый.
Вот ця заправка.
На нем мы будем говорить характеристики, а вы уже будете давать, ну, как бы свою оценку. Потому что что-то обсирать и что-то как бы возвеличивать мы не будем.
Правильно. Логічно, блядь. Потому що ти не розумієш, яка різниця між тим, між тим і між остальними. Тут, по-перше, її нема зовсім. Але взагалі, якби й була би, ти не розумієш того. Що якогось трактора є за що обісрати, а іншого трактора є за що похвалити. І ти як не розумів 2 роки назад, був бараном, так само мямлив, блядь, повний рот гамна набрав, так і зараз. Бачите, це не якийсь другий магазин з них, я не буду казати, в якому магазині зараз працює. Ну, от хай доїбеться до мене, блядь. По факту роз'їбати, то до Ромки питання. До мене я роз'їбу по существу. Так як є людина, за що її є роз'їбати, то я роз'їбу.
Мы будем говорить реальные там размеры, объемы, косяки, плюсы, минусы, как с этим справляться. У нас есть люди, которые очень в этом деле разбираются, именно в китайской технике, в этой сборке, в ее особенностях, и будут показывать, как с ней можно работать и как она может реально, ну, давать свой плод. То есть за те купленные деньги она не будет у вас стоять просто В гараже.
Ну, а, блядь, за ті куплені деньги, ну, як той багатий гаїшник, який свою зарплату міг купити, блядь, бо йому стільки взяток давали. Так і ти купив деньги, а трактор остався на площадці. Конечно, це все прекрасно, блядь. Но стільки часу, хлопчики, стільки часу ніхуя не помінялося зовсім. Були баранами, баранами осталися. Ви ж чуєте голос? У мене хороший слух, музикальний, у мене десь там гітара стоїть. Щас достану, як бринкну нахуй. Але Ромка прибіжить, він мене бринкне, блядь. Так що треба бути тихо. Коротше, така хуйня, хлопці, блядь. Я вже втомлююся потрошечки. Ну, може, від того, що мене довгий час тримали взаперті. Ну, то все почне. Я буду зараз тихо, поки мене ще трошечки хтось контролює, блядь.
Остались трактора по супер скидкам, по супер акциям. Они на распродаже уже стоят. Это скауты Т-18 новой генерации.
Ну, понимаєте, ну такий маразм не з цим. Допустим. Від того вже починає боліти голова від його гнилої мови. От новий магазин, і в них вже розпродажа, Чорна п'ятниця. Вони ще не відкрились, ніхуя не заробили, вже розпродають все по суперскидкам. Ну як в такий маразм можна вірити? От з чого все починалося, хлопчики? З чого все? З брехні тупорилої просто, неадекватної поведінки, блядь. З ідіотизму, з найобу зразу. Розпродажа, номера, та, блядь, сюди вже хуй дозвонишся. На 013, п'ятниця, тринчорн. Понимаєте, номера ще, може, попідбирали, блядь. Я не знаю, наскільки це больні люди просто безсовісні. Бе.
Эти трактора имеют двигатель одноцилиндровый, ременной привод, задний у них задний привод, а также один цилиндр, 11,05 у них двигатель, выносной дополнительный генератор, широкая Резина 9,5 на 16 задняя И 6,0 на 12 передняя.
Пизды, нахуй. До пизды. До пизди. Він як тоді читав, так зараз читає, блядь. Понимаєш? Він дупля не ріже, нахуй. Хтось скаже, що він там. Хлопці, не треба добре вчитися в школі, щоб мати якісь поняття. Він, певно, сліпий, дурний і йобнутий, блядь. Тут нема що, понімаєте, це кажу, більше 2 років назад. Як воно було бараном, так і осталося. Як з тою людиною мати діло? Це вам такий приклад. І зараз мені той інвалід зрення, слуха і обаяння, блядь, як то він казав, там один, напише той ревізор там чи ще хтось. Це теж петушара не потрібні, розумієш? Воно є гумно. Воно гумно. Йому хлопне біля вуха, блядь, воно сяде, голову руками закриє.
Задняя у него, на нее можно установить вот лопату, мы видим, да, вперед с гидроцилиндром и выходом, то есть вверх-вниз она ходит. На него можно установить, ну, заднее, все, любое оборудование. То есть в комплектации к нему идет двухкорпусный плуг и фреза на 1,40 м.
Ну, на два, блядь.
Гидробачок, значит, двухконтурное распределение гидравлики. Все очень просто, все очень дешево, это работает. Мы убедились, есть много видео в Ютубе, вы можете его посмотреть, оно богаче расскажет о реальной работе этого трактора. В этом видео мы хотим просто сказать о том, что это есть, вы это можете заказать с бесплатной доставкой на дом, без предоплат, получить.
Вже останні більше 2,5 роки я бачу, що та хуйня ніхуя не працює, блядь. Ребята, блядь. За що ви розказуєте стільки часу, що воно все працює? В передостанньому відео він там наляпав, що раз люди купляють, значить воно заєбісь. Ну кота в мішку, понімаєш, теж ж є така поговорка. І шило в мішку не втаїш, так само же ж. Так і виходить. Ну скільки це може продовжуватися, хлопці, це все так тяжко, блядь, це пізда нахуй. Я не знаю. Скільки можна те все терпіти, я не понімаю. Я не можу поняти. Допустим, це все коротко і ясно. Ну так смисл того всього не помінявся з тої пори. Це Валерчикова, блядь, площадка. Той другий довбойоб там з ним, блядь, видно, блядь, як кажу нахуй. До розписі діло йшло, але видно, якась з них двох молода втекла з-під алтаря. Не знаю.
Дополнительное масло там на обкатку к нему в подарок. Вот пройдемся по вот этим всем моментам. Вот такой вот у него мост. Мы знаем, что ступица усиленная 55 миллиметров, которая их держит. Раздвижная у него колея, можно ее регулировать для междурядий. Максимально полностью подходит. Коробка передач трехступенчатая, блокировка дифференциала у него есть.
Угу. Пизду нахуй. Пизду нахуй.
Выносной генератор уже говорили. Запуск у него со стартера, с ключа и водяное у него охлаждение. Труба у него направлена вверх. То есть трактор этой новой генерации, он превосходит своих как бы предыдущие свои выпуски. Мы об этом знаем. Оптика у него уже доработанная. То есть
Ну, світи хуй зна куда, блядь.
Реальных аналогов не существует.
Аналогов нет, це в Росії ми вже побачили, ребята, що нема аналогов нет. І воно все зараз горіло в металоломі лежить, блядь. Це теж аналогов нет. В аналі гав нет. Понимаєш? Оце ви де? Ви в аналі і в говні.
От і все, так і по сьогоднішній день. І хочете нас туди, блядь, з вами разом опустити, нахуй. Хуйня. Давайте так зробимо, блядь, щоб, як то кажуть, щоб перший випуск був не сильно, бо я можу сильно розходитися і мене більш на свободу ніхто не випустить. Ну кого? Ну що, блядь? Ну кого нахуй? Ёб твою мать. Пизда. Сука. Угу. Угу. Ну, допустим. Таким ще плугом ще можна більш-менш. Угу. Угу. Т-25 проти ДТЗ перетягування. Ну. Так як в того ззаду весу більше в два рази, чим того. Що ви міряєте, блядь? <clears throat> Просили обзори зняти. Блогерів, да, то не до мене опять-таки, бо я вже вийшов з себе. От кого, блядь? От то мужик, о. Він там такі чудеса робить, тут є що подивитися. Блядь, ніхто не попадається, блядь. Ля-ля-ля, нахуй. Вообще в чувака гідравліка наїбнулася, допустим. Хуйня. Хуйня, то все хуйня. Значить, в основному думку поняли, да? А, ще просили японські трактори роз'їбати. Ну, який той роз'єб? Канал називається Тотус. А? Як я згадав? Тотус. Тотус трактор. Тохтус нахуй. Блять. О. От, я дивився тракторця.
Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Тотус Трактор.
Добрий день. Добрий.
Сьогодні на відеогляді у нас міні-трактор свіжого модельного ряду.
Свіжий відос.
А саме
Свіжого модельного ряду. Тракторові 20 літ. Добре. Моделіруємо ситуацію, що на ньому там наработали до 1000 мотогодин, не більше. Хочеться сказати, що японські тракторці ще 20 років назад були більш технологічні, більш продвинуті, ніж китайці зараз. То все понятно. А також, що якось більш-менш вирішили питання З запчастями. Заєбісь. Конечно, на японцеві дуже все круто, він реально міні-трактор, максимально маленький, збита маса, вся хуйня. Колеса за рахунок того, дивіться, хтось казав там щось там з колесами непорядок. Ребятушки, через те в нього такий агресивний протектор. Він чіпляється за землю, що сумасшедший. Колеса мають дуже агресивний, різкий і глибокий рисунок. Я вже починаю потрохи успокоюватися. Но ціни, допустим, да, не знаю. Когось може то лякає. Но ті всі плюшки, які є в тому тракторі, може та ціна і перекриває. Якась мінімальна може є гарантія, хуй їх там, блядь, розбере. Ну, суть, що не знаю, чи хтось готовий дати за не новий трактор, якого можуть бути проблеми, того що він не новий. Але також і в китайця можуть бути ще більше проблем нового, наприклад. То, що залежить від зборки, від транспортировки і від всього остального. Так що рішення тільки за вами. Поки я ще не в собі, то огляд його робити я не буду, я тільки покажу, що от є такий трактор і коштує він 8 тисяч баксів. Огляд мені сподобався. Розйобувати тут нема що. За ціну роз'їбати, ну що, він, можливо, і вартий тих грошей, тому що він ахуєнний. Нема що казати. Так що, то до Романа напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб Роман зняв огляд. До мене питань більше щоб не було. Розйоб є, все. Не руште мене поки що. Таблетки в мене кончились. Ну, якісь, блядь, труси хтось натягує нахуй. Ще Йоп твою мать, блядь, до куди світ котиться? Так. Ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну. Стрибав і не стрибнув, блядь. Сука. Це типа хуйо. Не знаю, китайщина якась. Чи то 25-ка без кабіни. Ти хуй його, блядь, знає. Ну, плужара такий, заєбісь, 35-ками. Так. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, нахуй. Охуєнна жатка, кстати, у нас була така на фірмі. Угу. Ой-ой-ой, блядь. О. Згоріли нахуй, до відзення, блядь. О, палку в рот пхає, дуже добре. Порнуха, блядь.
От що то, Т-25, такий якийсь, блядь, старого ви пойобаний, дасть фору любому японцю. Що ти, дід, мелиш, блядь? Що ти мелиш, нахуй? Боже мій. На ньому орати більше 2 години, так як треба на скорості, ніхто не буде. Бо він закипить, заплавиться, там води нема, дядя. Скаже, що там все розчитано, ребра хуя, допустим. Но він не на нагрузку, це просапний трактор. До відзення. Те, що ним люди оруть, я в сусіда бачу, то піздець нахуй. На першій пониженій передачі воно навіть не пересипає. Рови нахуй між тими, блядь, між скибами, блядь. До пізди така оранка. Потім десь весною треба культивірувати, чи що там можна буде зуби побити нахуй в тому тракторі. Ну кому я розказую? Зараз знайдеться, блядь, мужик нахуй. Розкаже мені. І похуй. Так, це непоганий сінтай. Перетяжка, блядь. Ну да, шифен виїбав сінтая. Допустим. Але то набагато м'якше, комфортніше робити на такому. Типа. Коротше, нюансів є до хуя. Це все залежить, кажу, від вашої задниці. Ти. Того виблядка їбаного показує. Якби я почав, блядь, про політику, я б с ума сошов би нахуй. Окончательно. І так не в порядку з головою. Так. Ніхуя нема цікавого. Тут теж запрягають на сороку шут по три корпуса. Ну, дядю Льоня, блядь. Ну, допустим, але ж. Нащо мучити ту техніку? Вже рульове порвав. <clears throat> Якусь хуйню, блядь, понапоказують, блядь. Ну, заєбісь, тюкує зразу. Оце була техніка. Тракторові комбайнові чуть не столітна, а він от такі, блядь, фішки мав. Ля-ля-ля. Тра-ля-ля, ланц бульдог. Да, ланц бульдог. Так. Угу. Ну, блядь. Типа кубота, да? Типа то. Короче, то все пішло взагалі, хтось мені казав, з німецьких одноциліндрових драпачів. Короче, нехуй тут що розйобувати, блядь, мать, хуйня нападає. Тако. Я думаю, що ви мисль почули, з чого то все починалося. Постараємося якось по чуть-чуть зменшити нагрузку на мою голову. Якщо вас цікавить іменно огляд, будь ласка, огляд буде. Не знаю, чи то. Я сьогодні ще ніхуя не хавав. Може, в мене і так щось вже якесь помутнення. Опять-таки. Коротше, якщо що, виїбати когось треба, виїбем. Бо як є за що, то я завжди кажу, значить треба.
Так, мужики. Я поки що йду на покой, треба віддихнути. Роман вам може сьогодні зніме щось спокійне, якесь лайтове відео. То від нього залежить. Мене надовго, бачите, не вистачає в таких моментах. Тут треба набратися якоїсь енергії. Можна наоборот почати знову пити таблетки. Ні, я просто не пив сьогодні кави. Це топливо. Так що, хлопці, держіться. Що треба, розберемося, все поясню. От. Кому не доходить так, як Рома пояснює, то я вам поясню. Так що наразі держіться і будьте всі здорові.